Всім привіт! Зараз покажемо, як правильно замінити леза на вашому секаторі. Спочатку відкручуємо нижній винтик. Потім викручуємо верхній. Після того, як зняли всі винтики, викручуємо задню кришку. Знімаємо кришку і далі знімаємо самі ножі. Беремо наші нові ножі та вставляємо так само, як були попередні. Далі ставимо кришку назад та все прикручуємо. Далі вставляємо наші винтики так само, як і розкручували спочатку верхній, а потім і нижній. Вставляємо акумулятор, три хвилинки, і ви замінили ножі на секаторі.